Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 9 липня, у нас спека, дощу так і не було, не дочекалися ми його. З північної сторони будинку на термометрі вуличному майже 30 градусів, а на сонці всі 40. Я зараз рідко виходжу в ефір, тому на цьому тижні я не викладала відео, тому що в мене не було часу. Весь тиждень ми займаємося порятунком садочку від спеки, поливаємо, але найголовніше мульчуємо. У нас в лісі вирубка йде, будується новий масив і рубають сосни, вивозять, а все, що там залишається непотрібне, стружка, ось таке все разом із хвойним опадом лишається на купах. І потім його екскаватори, коли вирівнюють землю під майбутнє будівництво, вони його просто землею заривають. Тому, поки остаточно його не зарили, швиденько потрібно це все робити. Ось таке, бачите, залишається там. Ось таке залишається. Тут і шматочки кори, і шматочки гілочок, і хвоїнки. І ми ходимо, збираємо, поки є можливість його взяти, тому що скоро його не буде. І мульчуємо садок. Початок тижня я мульчувала ось тут на сонечку, тому що тут найгірша ситуація, дуже спекотно цілий день, дуже горить усе, і навіть якщо поливи, то ці поливи ненадовго. До 10 ранку вже знову земля суха, земля як камінь. А після мульчування ситуація набагато краща. Ось, наприклад, цю діляночку я поливала 2 дні тому. І давайте подивимося, як під мульчею. Бачите, під мульчею волога земля, м'якенька, тому що мульча зберігає вологу. І для прикладу я зараз вам покажу там, де не встигла замульчувати, але також 2 дні тому поливала, навіть поливала позавчора. Це один день тому. Бачите, ось буряк не замульчований. Подивіться, яка земля. І ось цю діляночку я позавчора поливала ввечері. У нас було світло. Тут ще не встигла замульчувати. Бачите, подивіться, що робиться. Води зовсім немає. Земля повністю суха. От я стукаю, земля як камінь. Тому далі будемо мульчувати. Вчора, скільки у мене було сил до вечора, я розкидала всі мішки. За один раз ми можемо набрати 8-9 мішочків. Більше немає просто часу і сили. І ось на сьогодні знову буду розкидати. Тут трішки інша мульча. Тут видно, якесь вони подрібнювали не хвойне дерево.
Це швидше за все було щось листяне там понад дорогою, понад лісом росло. Ось так вона виглядає, ця мульча. Також є і хвоїнки, тому що ліс поруч, хвоя падає. Деякі кубки були повністю із листяних дерев, подрібнювалися, мабуть, тому що ось вчора я такою мульчею, вчора я робила ось цю зону перед будинком, пересаджувала щось, тому що поруч у мене росли дві високорослі рослини, які синім квітнуть. Це ось ця Вероніка і ця Вероніка. І вони росли по краю квітника, тому я їх подалі пересадила всередину квітника, а наперед пересадила більш низькорослі рослинки. То вчора була ось така, бачите, мульча. Тут і гілочки. Це мені схоже на листяну рослину. Ось така. І вчора пролила тут, ще є досі волога. Зараз уже 11 ранку, сонце пече просто неймовірно, але рослинки тримаються. І також висадила ось тут на сонечку, у мене дуже сильно горів клопогон. Я його пересадила в більш затінену діляночку, ось сюди під горіхом. Ось він нещасненький, бачите, але тут йому легше. Тут більше затінку, і зранку тут більше затінку, і ввечері тут затінок. І я сподіваюся, що завдяки ось цьому клопогону буде більше затінку для цієї брунери, тому що вона також дуже сильно горить на сонці. У нас вже достигла ожинка, начос, рання ожина, ось така. Завдяки тому, що половину дня на неї падає затінок, вона тут не горить. Дуже вона солодка цього року, а більш пізніша ожина поки що ще зелена. Минулі рази я вам показувала свої новиночки, гейхери. Заради них я і пішла в ліс туди гуляти, прогулялися ми ввечері, тому що потрібно було ці гейхери терміново мульчувати. Тут зовсім гола земля після тюльпанів залишилася, тюльпани посохли і зовсім голо. І завдяки цим гейхеркам своїм новим побачили, що там так багато ось цієї подрібненої мульчі в лісі після вирубки залишилося. Висадила я їх сюди, там, де в мене тюльпани весною червоні цвітуть, дуже багато, рясно. А потім, як уже тюльпани відцвітають, тут ось таке порожнє місце залишається, небагато квітучих рослинок. Тому саме сюди і посаджені нові мої гейхерки. Ось що я вам у минулих відео показувала розпаковку. Ось так вони де були місця вільні, тому що в мене дуже багато рослинок, і примули є, і морознички, чимерники, медуночка. І отак, де були місця, я гейхерки на них висадила. Ось тут також ранньою весною цвітуть підсніжники, цвітуть тюльпани, а потім багато місця порожнього просто. І мені здається, що якраз тут гарно буде гейхера. Завдяки ось цим моїм новеньким гейхеркам я і пішла шукати мульчу, щоб хоч трошки якось полегшити їм тут життя. І ми знайшли її дуже багато. І поки є можливість, я бачу, що можна більше в саду ділянок замульчувати. І це буде дійсно порятунком для садочку. Зараз лілейнички ще доцвітають. Уже небагато, вже є такі сорти, які я повністю зрізала цвітоноси. Вони всі дуже гарні, дуже яскраві. Лілеї жовті вже майже доцвіли. Платикодони цвітуть, ще з насіння вирощувала. Ось такі сині поки що всі. А цей платикодон якийсь вищий і в нього іншого кольору стовбур. Тому я думаю, що це буде інший колір. Тут у мене була пересадка на цьому місці. Ось ця біла Вероніка, бачите, яка вона височенна, повинна бути, була низенька, але вона висока, десь 90 см висотою, а я її ось тут по краю висадила, вона падала на доріжку. І ось тут, де зараз лілейник, були лілеї жовті, дуже височенні, вони собою закривали майже всі квіти, які позаду, дуже сильно тінили на ліатріс, тому я їх висадила за будинок біля троянди на місце ось цього лілейничка. А лілейничок сюди ближче до очей взяла, тому що за будинок я рідше ходжу. Тут ми в основному на веранді щодня буваємо. Снідаємо, обідаємо, вечеряємо, тому ці всі квіти перед очима. І хотіла, щоб цей красень також був ближче до очей, щоб була змога ним милуватися, висадила його ось сюди. Тут я навіть квіти не зрізала. Ця Вероніка з гарним корінчиком була і під мульчею гарно переносить пересадку. Також розділяю, у мене є там махровий чимерник, який минулого року посіявся. Ось ці сіянці, де є такі порожні місця, висаджую сіянці чимерників. Так що такі в мене зараз справи. Ось це основна причина, чому я зараз не роблю відео, тому що зайнята. Ми або їдемо, беремо мульчу цю набираємо, на це потрібен також час, сили. А якщо вона вже в дворі, то я тоді мульчую. Перед тим, як замульчувати, ще потрібно бур'яни вибрати, зробити деякі пересадки, які краще зробити до мульчування, щоб потім уже це все не рушити. Тюльпани я також повикопувала. Одним словом, займалася такими робочими моментами в садку. Як тільки закінчу мульчувати, обов'язково зніму відео, огляд цвітіння саду.
А зараз працюю, тому що обіцяють ще більшу спеку. Ось, до речі, сюди також, бачите, попідсаджувала гейхери поміж півоніями. Ось цей кущик на осінь буду викопувати. І буде гейхера і півонія рости. І зараз знову буду цим займатися. Дуже спекотно, намагаюся так підбирати, щоб працювати, де трошки вже затінок є впродовж дня. Одним словом, працюю. Зупинилася ось на цій діляночці. Попереду замульчувала, а позаду в мене вже під вечір мульча закінчилася. Я повибирати тільки встигла бур'яни і зрізала вже висохші, випалені сонцем квіти троянди Ексельза. Якби не така спека, то трояндочка ще б поквітла. Але, на жаль, сонце дуже пекуче і випалило все. Мульчі мені тут, ось бачите, вистачило до половини ось цієї діляночки під горіхом. І далі не замульчоване. Рослинки, подивіться, як страждають порівняно з тими, що замульчовані. Не замульчовані рослини виглядають набагато гірше. У них листочки всі такі скручені донизу, опущені, земля дуже швидко пересихає. І ті поливи, які ми робимо, вони не дають ніякого результату. Тому будемо продовжувати. Садочок я свій трошки запустила, тому що я минулого року працювала. Мені не було часу, не вистачало, ввечері пізно приїжджала з роботи і небагато встигала по садку зробити. І також два вихідних не дуже багато. Тому минулого року сад не мульчувався. І, як можете побачити, земля геть гола. Вся мульча, яка була минулі роки, ми регулярно мульчували садок, її немає, вона вже повністю перероблена і просто гола земля. На голій землі дуже гарно бур'яни починають наростати, і тому постійно прополок більше потрібно, і рослини гірше себе почувають, якщо немає мульчі. Мульчувати потрібно гарним шаром, якщо є така можливість. Я ось так піднімаю листочки хост. Звичайно, це все потрібно було зробити ранньою весною, коли квіти ще не вийшли із землі. Це тоді робиться дуже швидко, розсипається мішок і швидко розподіляється. А зараз це займає багато часу, тому що і бур'янів багато, потрібно їх вибирати. І потрібно кожну рослиночку ось так підіймати листочки, щоб ненароком не засипати її мульчею, не зламати квіти. Зараз однією рукою не дуже зручно, я покажу, як я замульчовую. Ось так дуже гарно з мішка висипаю. Шар повинен бути не менше 5 см. І під листя рослинок ось туди гарненько мульчую.
І так скрізь, де в мене є можливість це зробити. Ось так розподіляю цю мульчу. І потім, коли дадуть світло, зараз світла немає, немає води. Як тільки дадуть світло, обов'язково пролью, тому що сама мульча суха. І земля вже під нею суха. Пролью гарненько, і вона тоді гарно триматиме вологу. Ось так ця діляночка виглядає до мульчування. І зараз виберу бур'яни, тому що бачу, що я тут вчора трохи пропустила. Навіть кислиця, яка завжди гарно будь-яку погоду, бачите, в'яне і сохне. Земля як каменюка. Повибираю зараз ось цей бур'ян, що тут залишився. І покажу, як виглядатиме ділянка вже після того, як замульчувала. Для того, щоб був ефект ось цього збереження вологи від мульчі, потрібен хоча б 5 см шар мульчі. Чим більше шар мульчі буде, тим краще. Але от хоча б 5 см, тому що багато, звичайно, не накладеш, бо площа велика і в мене потрібно дуже багато. Ця діляночка, про яку ми зараз з вами говоримо, на якій ми зараз прибираємо під парканом, вона шириною приблизно метр і довжина цієї ділянки приблизно 7 метрів. Зараз я порахую, скільки на цю ділянку піде у мене мішків мульчі. І знову ввімкнуся. І ось так виглядає вже замульчована діляночка. Десь шар мульчі в мене приблизно 5-7 см, де як вийшов на ось цю діляночку 7 квадратних метрів. У мене пішло 7 великих мішків мульчі. Можна було б більше замульчувати, але поки що так, тому що ще дуже багато там ділянок не замульчованих. Якщо потім буде мульча, то я тоді додам іще трошки. Ну, ось така робота. Далі буду продовжувати, тому що ще багато, ще ось тут всю цю територію, аж туди до яблуньки потрібно замульчувати. І там далі по садочку під яблунями також є діляночки, де немає ґрунтопокривних рослин, живої мульчі. Також буду мульчувати там, як тільки трошечки спаде сонце. Зараз ось тут затінок від абрикоски, тут можна працювати, а там далі вже дуже сонячно і дуже спекотно. Залишилося у мене ще два мішки мульчі. Я так думаю, їх якраз вистачить ось сюди під рододендрони. І вже ввечері потім поїдемо за черговою партією, тому що сама я не зможу її принести. Це дуже далеко в лісі, тому потрібна мені допомога.
Так що бажаю вам всім всього самого-самого найкращого. Я буду далі працювати. А всім, хто працює, бажаю наснаги, бажаю продуктивності, щоб у вас все вдалося. Хто відпочиває, всім гарного відпочинку. І до наступних зустрічей на каналі.